Млинчики без муки з фаршом і соусом. Приготуємо смачний сніданок. Візьмемо 4 яйця, 1,5 столові ложки молочка, трошки присолимо, приперчимо і гарно перемішаємо. Випікати блінчики. Перед кожним блінчиком сковорідку треба змазати маслом, олією. Блінчики печуться дуже швидко, тому треба весь час знаходитися біля сковорідки. У мене вийшло 5 блінчиків. Робимо начинку: курячий фарш, стерла цибулинку, посолили, поперчили і зараз це все гарненько перемішаю. Робимо соус, скільки млинчиків, стільки столових ложок сметани. Можна пополам сметану з майонезом. У мене сама сметана, додала сушений часник і сіль за смаком. І теж гарненько все перемішаю. Тепер блінчик намазуємо спочатку фаршом. Так, гарненько, а потім зверху соусом. І будемо скручувати рулетиком. Зараз закрутимо і будемо складати у форму для запікання. Духовочка вже гріється. І тепер наші рулетики відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів. Десь хвилин на 20-25. Ну і коли вже час вийшов, я ще посиплю твердим сиром. Можна і не посипати. Ще на 5 хвилин і будемо смакувати. Ось така смакота в нас вийшла. Зараз покажу, яке всередині. Всередині сочний виходить смакота.